Всім привіт! І от у нас такий новий помічник на фермі, новий господар Barkas B1000 1980 року. Німець, мікроавтобус. Зараз я вам покажу, що це за агрегат такий. Я обійду так трошки, да, щоб ви зад побачили. Чому саме взагалі саме Баркас, чому саме мікроавтобус, я вам потім розкажу. Ну, ясно, хлопці, машина 80-го року, 39 років їй. Треба її робити десь, ясно, це все ясно. Але чому саме не газель, не хотів я газель, просто вона мені не подобається, газель. Інша машина там, Фіат я дивився, ну, щось не пішло. Ford Transit я дивився. Що мені тут сподобалося? Рафіки я дивився, мені там не сподобався метал, взагалі мені рафіки совєтські не сподобались. Хоча я трошки поїздив на рафіку, ну, не то. От. Коли я побачив цього хлопця десь роки два тому, я захотів саме таку машину, саме Баркас. Да, оце бачите, да? Ну, воно все ж, в принципі, може тут і вирізати щось потрібно. Так, стойки живі, пороги. Тут варились пороги, ясно. Десь не варились, це все понятно. Ціна теж фактично даром. Зараз, блін, телефони дорожче стоять. Тут у нас, бачите, скільки місця. Тут також от підварювали. Ну, в планах його повністю здати, поварити, пофарбувати. От. І їздити спокійно. Тут у нас три місця позаду. Я вже ключик собі купив, хочу перетягнути. Ну, це потім, ясно, це все не сьогодні буде робитися. Тут у нас відкидається сидіння, щоб зайти. І ще у нас один ряд, позаду 3. Виходить 3, 3, 6, 7 і 8 водій. Себто я. От. І Що звідси сидіти. Місця тут багато, можна насіння возити. Бере він одну тонну. Тонна, тонна 100, це його нормальний такий приділ. І позаду от ми бачимо вантажний відсік. Зараз я вам відкрию двері там. Це бак. Ляда. Ну, зараз я вам все покажу. Підлога його рідна. Зараз я вже вилізу звідси. Тут форточка стоїть, на тих немає. От, будь ласка. Мені взагалі подобається оцей вантажний відсік. Він десь більше метру. Такий затишний мікроавтобус. Щоб закрити тут. От. Багато тут місця можна. От планую вже сонях сіяти, погрузити сюди наперед трошки насіння, трошки селітри. От. І пообідати тут можна сісти. Так що я для цього я шукав мікроавтобус. Я дуже хотів мікроавтобус, ну, вибрав такий варіант. Доїхав я, звісно, своїм ходом з Акімовки. Це під Мелітополем. Я думаю, багато хто знає це місто. Ну, трошки за Мелітополь. СМТ Акімовка. Чи Якимівка правильно. Ну, Акімовка, да. Більш звично. Люк. Бачите, як тут він відкривається, так відкручується. І бачите, вже у нас люк появився. Відкрився. Зараз покажу. От такий люк. Все геніально, дуже просто. Таким чином він закривається. Все, закрився. Коли я сів в нього перший раз, ну, таке дуже затишна хатинка якась, здається, баркас. Після того я вже не хотів ні Рафіка, ні Фіатіка, ні Форда Транзита. Все, відпало це бажання. Хоча дуже багато дивився я транзитів. Ціна там була десь 1,5-2 на транзити, але ну, не подобається машина, ну, це як жінка. Якщо вона не подобається, ну що, воно не піде далі. От.
А на господарстві, тим, чим ми займаємося, да, фермерське господарство, така машина, вона себе, я так подумав, вона себе окупить, блін, ну реально за сезон. Навіть якщо я її не буду робити, от тупо буду їздити, от такий, який він є, він себе, ну, фактично окупить. Селітру, якісь дрова, якесь насіння. От, наприклад, мені везти решета з комбайна в Мелітополь. Я Тойоту їх не повезу легковою. Жигулем я їх також не повезу. Який, до речі, вон він стоїть, мій Жигулік. Тому для таких речей я шукав тільки мікроавтобус. І повторюся, мій вибір саме на Баркас. Це німецький танк, метал тут. Так що, да, кому цікаво, дивіться, як ми на ньому будемо працювати, сіяти, кататися в поле. Шашлик знов таки, тут і переночувати можна десь виїхати. Коротше, я задоволений таким приобретенням повністю. Не закрив. А, замок. О. Так що от, вітаємо нового фермера.